Привіт! У Фейсбуці розгорілась досить жвава дискусія, бо житель Донеччини Максим Ходушко, рефлексуючи на інтерв'ю з очільником області Павлом Кириленко, написав у своєму Фейсбуці: «Донецька область – це три регіони щонайменше. Штучне утворення, яке має бути перетворене на щось інше у рамках адмінреформи та децентралізації. Багато краматорців не хочуть знову бути під Донецьком, зважаючи на дуже багато обставин і причин. Нам потрібна Краматорська область у єдиній унітарній Україні». Цікаво те, що у коментарях під цим дописом знайшлись як прихильники, так і противники цієї ідеї. Чому Максим наважився написати про це? Чому він вважає, що Краматорськ має бути окремою областю, які міста можуть входити до цієї області, і чому Максим не хоче бути під Донецьким, як він написав, ми спробували розібратись безпосередньо з ним. Аби дискусія була більш конструктивною, обов'язково долучайтесь до обговорення у коментарях під цим відео, діліться своїми думками та надсилайте це відео друзям. І, звісно, не забудьте підписатись на наш канал. Дякую вам, що знайшли час зранку поговорити. Ви тут збурили соцмережі своїм дописом про те, що треба створити Краматорську область. Чи не пошкодували ви про цей допис?
Давайте я просто одразу поясню. По-перше, не пошкодував, а по-друге, ну, знаєте, у нас народ, це не хочеться починати зі звинувачень, він зазвичай або не дочитує, ну це людське таке, да? Або бачить те, що він хоче. Тож я спеціально одразу хочу пояснити, хоча це в мене написано, що я, по-перше, виключно за єдину унітарну Україну, бо, скажімо так, в 2014 році у нас сторонниками федералізації називали майбутніх бойовиків на блокпостах. Тобто я виключно за унітарний устрій, будуть ці області, чи назвуть провінції, чи якось ще. Це перше. І я за продовження реформи децентралізації, від якої я навіть у своєму рідному Краматорську бачу вже позитивні зміни, так? І за продовження, ну це, я так розумію, пов'язані між собою процеси адміністративної реформи. Тобто майже 3 роки тому був створений Краматорський район. Я трохи з подивом навіть дізнався, що він, до речі, найбільший на сьогодні в Донецькій області. Це адекватне цілком адміністративне утворення. Тож, зважаючи особливо на ситуацію, пов'язану з цією великою війною, створення нових областей, воно цілком логічне.
Скажімо, я знаю, і я знаю це від маріупольців, і навіть у мене в коментарях є таке, що маріупольці ще до 2014 року хотіли Приазовську область, бо вони не хотіли підпадати під залежність від Донецька. Так само чимало краматорчан, краматорців точніше, за Краматорську область. То, що люди збурилися, <laughs> я ж кажу, не дочитують. Я кажу, хай Донецьк залишається обласним центром області своєї, а в Краматорську буде своя область. Бо ми побачили, в принципі, в місті, що від цього місту краще. Чисто навіть так. Ну, далі можемо поговорити.
Ви, до речі, пишете, що не хочете, аби Донецьк був вашим обласним центром. А чому?
Так от, я не хочу, щоб він був обласним центром для Краматорська, хай він залишається обласним центром. Чому? Тому що навіть Денис Казанський в одній зі своїх книг, стається «Чорне золото», пише, що в 50 кілометрах від Донецька людина у Копанці заробляла за місяць стільки, скільки десь в центрі Донецька на бульварі Пушкіна той володар чи господар цієї копанки проїдав за вечерю. Да? Тому що я стикався особисто, я думаю, не я один, коли казали, наприклад, Краматорськ, це десь там далі трохи від вулиці Артема. Да? Тобто є таке поняття, як донецький снобізм. Кожен раз доводиться займатися, знаєте, такого свого роду апологетикою. Я пишу постійно «Донецьк Україна», я бажаю йому щиро звільнення. Але, дивіться, коли це станеться, а це колись станеться, так? І Донецьк знову, як, скажімо, пан Кириленко сказав, буде обласним центром і для Краматорська, і для звільненого Маріуполя, для інших місць і міст. Там, певно, ми можемо вже припустити, буде, скажімо так, військово-цивільна адміністрація, да? От як зараз. Тобто, коли є військова цивільна адміністрація, не буде виборів, це що найперше. Скоріш за все таки будуть ще якісь обмеження. І от я кажу простим же людським язиком, я не політик, да? Простою мовою скажу, що а з якого переляку, скажімо так, коли це за планом пана Кириленка станеться і Донецьк знову буде обласним центром, мешканці, наприклад, того ж самого Краматорська чи Слов'янська мають бути позбавлені права голосу, наприклад, яке у нас було. Да? Тобто ці роки ми голосували на виборах президентських, парламентських, місцевих виборах. Введення цих адміністрацій, ну, ми робимо припущення, так? Воно позбавить нас права голосу. Якщо ви почитаєте коментарі, там мої земляки пишуть про це.
А чому позбавить? Я щось цього не розумію. Кожен громадянин України має право голосувати на виборах. І незалежно тут буде військова адміністрація чи ні. Чи ви маєте на увазі в обласні ради? Ви хочете відновлення обласних рад? Ви про що?
Ні, я не хочу відновлення обласних рад. Я маю на увазі те, що після звільнення місць, ну, я читав просто таку інформацію вже, тобто я не взяв її з голови, На звільнених територіях, скажімо, це називається Донецька область, не будуть проходити вибори. Ну, наприклад, да? Це одне з питань. І, відповідно, якщо залишається одна адміністративна одиниця, да, як от пан Кириленко каже, Донецька область центром Донецьку, то ну, на якій підставі, скажімо так, вона буде поділена, що в Краматорську є вибори, а в Донецьку, наприклад, ще поки нема, після 10, наприклад, років окупації. Оце питання. Плюс, ще елементарне таке питання, ви знаєте, я з 12-го року стикався, я багато їздив там по своїй колишній роботі по відрядженнях, на виставках по Україні, да, я стикався з цим «Спасибо жителям Донбасса», помните, да, цей за президента. Ну, і мені доводилося пояснювати, що я не донецький. Тобто у краматорців, ну, вони можуть бути навіть за Донецьк, але донецької ідентичності, як донеччанина, немає. Мені усі ці роки приходилося відбиватися від цієї речовки, да, спасибо жителям Донбаса, і пояснювати: хлопці, я не донецький, я з Краматорська, і я Януковича не обирав. Тобто політичний момент і чисто навіть технічний момент. Ну, ви ж знаєте, що зараз, наприклад, навіть на вільній території області 51% території області наразі вільний. Це от Кириленко сказав, здається, у вівторок на брифінгі для «Голосу Америки», там щось таке. 51% території області наразі вільний, але менше з тим, там не працюють усі, ну, скажімо, сервери, да? Сервіси певні, да? От ті, які працюють по всій Україні, закордонні. Тобто, ну, це як санкції Госдепу, Держдепу США. Тобто країна, <laughs> яка ці сервіси може вимикати, вона розглядає повністю територію області окупованою. І, скажімо, навіть, а чому так? І як воно буде після звільнення так само? Тобто тут мова йдеться про ставлення, мова йде про розподіл грошових потоків, а мова йде про, і це я прошу зауважити, не моя фраза, донецьке клеймо.
До речі, у наших колег з платформи пам'яті «Меморіал» народилась чудова ідея. Зараз вони збирають 72 тисячі гривень, аби створити на подвір'ях шкіл алеї пам'яті. На зібрані кошти вони планують висадити дерева калини. Кожне дерево символізуватиме людину, яка загинула, захищаючи незалежність України, яка була дотична до цієї школи. Якщо ви хочете підтримати цю ініціативу, то обов'язково заходьте в опис до відео, там ми залишимо всі реквізити.
Знаєте, що погано в цій всій справі? Доводиться постійно витрачати силу на це виправдовування, да? Що тобі доводиться через слово казати Донецьк Україна. Це апріорі.
Що я бажаю йому всього найкращого, але хай він буде собі обласним центром, Краматорськ собі, тому що після звільнення, і, до речі, в коментарях люди теж в мене це написали, усі грошові потоки, які спрямовувалися на розвиток нашого міста, підуть туди. І ми знову, як це багато хто сприймав серед донецьких, я підкреслюю, не донечан, а донецьких, будемо тими якимось окраїнами, десь там, десь за вулицею Артема. Тобто тут не без емоцій, але за цими емоціями є питання і економіки, і, м'яко кажучи, різних сервісів, і людських відносин.
Чи не здається вам, що от кажучи там Донецьке, Краматорське, ну ви вчергове так намагаєтесь протиставити суспільство і жителів взагалі області один одному?
Ні, ні, не здається. Я тільки що ж казав, що це все ми Україна, без сумнівів. Але от знаєте, наприклад, от я зараз в Коломиї, да, це загалом великий регіон Галичина, да, Івано-Франківська, Тернопільська і Львівська області. Але в цьому макрорегіоні є Покуття, да, от, наприклад, Коломия – це Покуття, а є там Гуцульщина, Гуцулія, є ще регіони, там, ну, там Бойківщина називається. І нормально, розумієте? І нема ніякого протиставлення. Мова йдеться про адекватне регіональне, навіть не так, не адекватне, адекватний регіональний розподіл і ідентифікацію. От, розумієте? Ніякого протиставлення. Ні. Тим більше, повторюся, в тому ж самому Маріуполі такі бажання у людей цілком були. Ну, я, до речі, от ви кажете Сєвєродонецьк. Я <laughs> не знаю, як там в Сєвєродонецьку насправді справи, але ж він теж був обласним центром і є, ну, де-факто зараз, да? Тобто Луганської області, хоча він, на жаль, під окупацією, я думаю, що мешканці Сєвєродонецька теж не проти, щоб він залишався обласним центром. Бо, дивіться, а Луганська область, ну, я її досить непогано знаю, вона розподілена фактично, ви можете мене сказати, правий я чи ні, на два регіони. Це північ і південь. Більш аграрний північ, ну, там Сєвєродонецька агломерація, це виключення. Так, Старобельськ, чудове місце з цим величезним елеватором, да, там Наполеоновським. Я бував в Сєвєродонецьку, дуже, ой, Старобельськ, дуже подобається це місто. Там Білокуракіно, це все Білоось, да? І шахтарсько-промисловий південь, це об'єктивно. Так само і Донецька область, вона по факту, це три різні регіони. Це Приазов'я, от Маріуполь, це шахтарський центр Донецьк, ну і більше на схід від Донецька. І наш Край на півночі, це, в принципі, знаєте, є ще таке інше тут питання, що це Південна Слобожанщина. От у нас на півночі. Ну, це можна навіть подивитися і по картах. Південна Слобожанщина, край Запоріжжя. Тобто, об'єктивно, це три різних регіони на сьогодні об'єднані умовно в одну область. Тобто, я підкреслюю, у рамках адміністративної реформи, яка триває у державі, да, принаймні тривала до Великої війни, коли створювалися нові райони. Звісно, це не потребувало змін в Конституцію, ну, далі якось воно буде. Продовжити те, що зроблено з району. Да? От як зроблений Краматорський район, це об'єктивно, він працюючий, він виправданий. Так треба продовжувати далі на рівні наступних адміністративних одиниць вищого рівня.
Щодо Луганська, я насправді жив, да, в Сєвєродонецьку, бачив, як місто розвивалось, однак і я, мабуть, з вами згоден, що я хотів би, щоб Сєвєродонецьк залишився адміністративним центром, да, бо до нього було більше уваги зі сторони держави, відповідно, туди більше вкладалося якихось грошей, можливо, йшло більше субвенцій. Водночас відбулася реформа децентралізації, тобто, ну, громади якось об'єднались, да, якщо там не об'єднались добровільно, то об'єднали їх примусово. Тобто, ну, якась економічна спроможність все одно там у Сєвєродонецької агломерації залишається, і логічно видається, що вона сама на себе там заробляє, витрачає кошти. Це перше, що я хочу сказати. Друге, от ви кажете, що в межах там Луганської, Донецької області є різні регіони, але ж по суті вони, ну, ніяк не відрізняються, що там живуть українці, що там живуть українці. Жителі тої ж Луганської області, півночі і півдня ідентифікують себе як українці, тобто якихось відмінних рис немає, і тут немає якогось бажання там ділитись, створювати там Старобільську область і Сєвєродонецьку. Тобто ми себе ідентифікуємо як, ну, просто луганчани, да, жителі Луганщини.
Правильно, ну я ж, бачите, Максим, ну, звичайно, українці. Українці – це від Сяну до Дону. Від Сяну до Дону. Я за Україну в межах кордонів 91-го року, а якщо, ну, вийде більше, то хай більше. Да? А ви кажете про найвищий рівень, да? Тобто громадянства. А я кажу про здоровий регіоналізм. Ой, ви знаєте, слово таке споплюжене, регіоналізм, це псевдопартію, яка стільки, стільки поганого зробила. До речі, в Сєвєродонецьку цей пісуар, да, 2004 року, коли був цей з'їзд, коли СБУ не зайнялася Єфремовим тоді і всіми цими поганими людьми, може б, якщо б тоді зайнялися, нічого не було. Тобто, знову ж таки, українці ми всі. Але, як я сказав, є різні регіони. Наддніпрянщина, Покуття, Гуцульщина, Слобожанщина, Приазов'я. Це об'єктивні речі.
Ну, так, а чим відрізняються жителі Краматорська від жителя Донецька? От ви мені поясніть. Тобто,
Знаєте, я вам скажу, що я дончан завжди відрізняв. Ми зараз же ж не робимо з вами етнографічне соціокультурне дослідження. Я думаю, що ви можете пошукати такі дані, але особисто я їх завжди відрізняв, так? Я їх відрізняв, вони інші від краматорців. Але, знову ж таки, Максиме, ну хоч, <laughs> ну, нащо ж мені це знову подовжити? Всі це українці, але українці різні. Нас було якесь колись там 52 мільйони, а зараз менше.
ні, ну добре, добре, різні. Ну в чому різниця? Донецьк промислове місто, Краматорськ промислове місто. В Донецьку там, що там є? Шахти, да, в Краматорську машинобудівний завод. Ну, шахтарі від машинобудівників чимось відрізняються?
Відрізняються. <laughs> Відрізняються.
Чим? Розкажіть, чим?
Слухайте, ну ви знову хочете оце мене, щоб етнографія зайнявся. Відрізняються. Я не готувався вам по цьому списку, але я їх відрізняв завжди. Вони
Ні, ну от як ви відрізняєте?
відрізняються мовою, поведінкою, звичками і так далі. Колись я вам скажу, їхав я, значить, ну це я їхав з автобусного туру, ну неважливо. Якось сів, це де я, на Харкові, сів на автобус на Слов'янськ. І поруч зі мною сів хлопець, як виявилося, він колишній бойовик зі Слов'янська, ну каже, покаявся, все там, то лі йому условне далі, щось таке. І він наче їхав з Харкова в Слов'янськ, і він розповідав, як там, зачем я туда пошел с нашего отряда, там я или двоє остались. І я от дивлюся, а він якось так розмовляє інакше. Я думаю, та ні, ну мешканці Слов'янська не так. О, поведінка якась, а він виявився насправді з-під Донецька. Тобто, от ви хочете якраз зараз, щоб я знайшов різне, але це можна зробити. Тут же ж питання, я одразу сказав, більше в економіці і в ставленні. А те, що ставлення,
Я хочу, щоб ви знайшли різне, бо ви про це говорите, що ну, донецькі від краматорських відрізняються. От я просто хочу зрозуміти, в чому. Люблять коньяк, а не горілку, чи що?
Максима, давайте так, сєвєродонецькі від луганських відрізняються?
Я би не сказав, якщо чесно. Я вчився в Луганську один рік і не сильно відрізняється.
Ну, то за рік мой. А старобільські?
Ну, Старобільське від сєвєродонецьких, можливо, відрізняються тим, що там село, а там місто. І це різний спосіб життя, сільський і міський, тільки це.
Я б на місці старобільчан прийшов би теж до вас в гості. Це ж місто, це старе слобожанське місто Старобільськ. Ба більше, це дуже культурне місто. А той же навіть Сергій Жадан, він же ж зі Старобільська. Да? Тобто це цікаве таке місто, студентське місто. Да? Тобто там багато чого відбувалося при його 20 тисячах населення, чого, здається, я ніколи не чув, щоб відбувалося в Сєвєродонецьку. Так що, бачите, <laughs> ви от самі таке сказали, відрізняється. І ми знаходимо спільне і загальне на тому, що ми українці.
Краматорську область ви в яких межах бачите?
В яких межах, я думаю, визначать спеціалісти, знову ж таки підкреслюю, в рамках адміністративної реформи. Яких мені хотілося б, я теж вам прямо зараз не скажу, якось буде. Знову ж таки, доводиться постійно підкреслити, в рамках адміністративної реформи будуть нові утворення рівня над районами, і одним із них хай буде умовно Краматорська область. Далі Донецька і, само собою, Приазовська. Про кордони вирішать спеціалісти, це які там міністерства, просто хотілося, щоб прислухалися. А от коли піде цей процес, хоч щось таке, я сподіваюся, будуть прислухатися. Поки що зараз сама ідея про те, що це так має бути. І, до речі, я вам скажу, 23 лютого минулого року, тобто ввечері, да, перед тим, за кілька годин до цих ударів, я з одним, ну, це от він справді громадський діяч, хлопець він з Дружківки, він зараз в Києві, він приймає активне життя в політичному житті Києва, зокрема в деколонізації київських топонімів. І ми з ним тоді обговорювали якраз петицію цю, він юридично грамотний, на сайті президента. Ну, поки що це питання в зв'язку з повномасштабною війною ми відклали, але навіть от є такі люди, які займаються політикою, займаються деколонізацією, які готові, і я думаю, ми повернемося до цього питання, створювати петиції про, ну, як це юридично правильно оформити, в рамках адмінреформи, продовження адмінреформи і так далі, щодо утворення.
Тобто ви хочете офіційно звертатись до Кабміну, Верховної Ради?
Я думаю, що до цього воно має дійти. Воно до цього має дійти. Ви ж бачите, що ну, люди реагують на це питання. Люди розуміють, що щось <laughs> має робитися, бо потім буде пізно. Бо потім ми знову залишимося просто от ні з чим. До речі, один з маріупольців в коментарях мене, маріупольців, підкреслю, написав дуже цікаву таку річ.
Він написав, що оця радянська система концентрації влади і грошових потоків в одному місці і призвела до донецького сепаратизму. Якщо казати, що сепаратизм. Це людина з Маріуполя пише. От. І тому децентралізацію я дуже схвалюю, економічна децентралізація. Ну, а знову ж таки, повторюся, продовженням її на рівні адміністративному має бути продовження адміністративних змін щодо устрою. Все.
А от все ж таки щодо меж області, ну які б ви міста, ну, там бачили, да, в Краматорській області, там Лиман, Бахмут, що ще? Слов'янськ.
Я думаю, що якщо ви от прям хочете мою думку, я підкреслюю, це моя особиста думка, так, взагалі, ну,
Ви просто кажете, що хочете на офіційний рівень виходити, петиції, ну тут же треба якось розуміння мати також, в яких би вона межах могла бути.
да, але ж це ж колективна праця, то нам треба якось об'єднуватися, людям, хто цю думку підтримує. Ну, я думаю, що на сьогодні, там, звісно, як це вже буде, це щонайменше, ну, два райони сьогоднішні, це Краматорський та Бахмутський. Це об'єктивно. Тобто оці райони на стику Слобожанщини та Запорожжя. Саме так. Ну, Західне Запорожжя, не Запоріжжя, саме Запорожжя, а Західне Запорожжя, можете подивитися історично, і Південь Слобожанщини, ці два райони адекватно, якби так якраз на Краматорську область годилися. Це центр тяжіння, певно. От знаєте, чому хочу сказати, що Краматорський район навіть мене здивувало, як вдало його зробили. Ну, справді, його зробили з Олександрівського, Лиманського, Костянтинівського, ну, плюс міста Дружковка і Краматорськ, да? Але всі ці міста, або селище Олександрівка, вони були центрами тяжіння для своїх районів, але для всіх цих міст і містечок центром тяжіння був також Краматорськ. От дуже об'єктивно зробили. Я навіть, ну, знаєте, от скоро 3 роки, як це сталося, я навіть дивуюся, як так вийшло.
А коли ви взагалі до цієї думки прийшли, що має існувати Краматорська область?
Значить, головний мій тезис вже понад 10 років, який також у Краматорську активні громадяни підтримують, це Краматорськ не Донбас. Це, в принципі, з цього все почалося. І кілька років тому якось ми з приятелем нього на каналі «Краматорськ Реальність» знімали відео, 16 рік. Я сказав так, а тоді ж були ці всі рухи, що там особливого статусу і так далі. Кажу, хай Донецька стає, 16 рік залишається собі областю, да? І тоді не треба ніякого особливого статусу окремим районам, бо це все-таки проблеми. Краматорськ буде собі областю і Маріуполь собі. Тобто спочатку це було вирішенням питання щодо особливого статусу окремих районів. Да? Отак.
Прийшов до цієї думки через твердження і розуміння того, що Донбас, взагалі, як слово, ну це окрема тема, це ми можемо <laughs> окремо розмовляти. Це, я вважаю, російське, росімперське слово «гачок» для українських територій, яким вони зачепили, знаєте, вкинули як вірус. А потім починається особливий регіон, чимось краще іншої України, не краще, не краще, нема такого регіону. А насправді це Приазов'я, це Південна Слобожанщина, у вас там в ваших містах це Південно-Східна Слобожанщина і так далі. А саме цей геологічний термін – це російське слово «вірус» для того, щоб зараз були проблеми в Україні. Ну, це окрема тема. На щастя, це теж люди розуміють. І, до речі, я скажу, що дуже радий, що коли ще у нас був голова ОДА Жебрівський Павло, 15-й, здається, якраз 16-й рік, я якось з дивом, з подивом побачив випадково його інтерв'ю на одному з каналів, де він цитував оце моє відео, яке я згадував, щодо не Донбас і так далі. І з тих пір, до речі, 16-го року голови ОДА, Жебрівський, після Жебрівського був недовго один, він з СБУ був, хлопець, не пам'ятаю прізвище, коротке там було прізвище в нього. І отже багато років Кириленка, да, точно.
Куць. Куць.
Да, Куць, точно, точно, я пам'ятаю, такий <laughs> міцний такий хлоп. І вони всі кажуть Донеччина, до речі. Можливо, ви цього не помічаєте, але вони кажуть Донеччина. І в Краматорську вони точно кажуть Донеччина, тому що термін Донбас у нас не популярний. Ну, люди зрозуміли, що це не про нас. Тобто звідси і ідея адекватного регіонального поділу, вона звідси і вийшла.
Окей, добре. Ну що, дякую вам тоді за цю розмову.
Дякую вам, Максиме. Сподіваюся, я після неї не зникну. <laughs> Якісь фанати Донбасу мене не знайдуть там. Ні, насправді це не такі жарти. Ну, я думаю, все буде добре. Україна, повторюся, єдина, нагадаю на кінець, унітарна держава, ніякої федералізації, просто продовження адміністративної реформи.
Чи підтримуєте ви ідею створення Краматорської області на Донеччині? Чи згодні ви взагалі з Максимом та його поглядами? Напишіть про це у коментарях. Дякуємо, що дивились, обов'язково поділіться цим відео та залиште вподобайку.